Дуже багато людей от побоюються повертатися, вони бояться стигматизації, вони бояться маргіналізації. Протистояння між тими, хто за кордоном, і тими, хто перебуває в Україні, це дуже серйозна річ.
В яких країнах найкраще, можливо, адаптують і адаптуються наші мігранти?
Німці, які дуже добре вміють рахувати гроші, чого б це вони наших іммігрантів всіх примусово навчали в німецькій мові?
Ви думаєте, у них є перспективні кар'єрні і, і також хороші освітні для дітей?
Є. Є. Може бути, що наступним мером Варшави буде українець. Повернемо ми не всіх, але ми маємо робити все для того, щоб ті, хто не повернуться, а лишилися там, відчували себе українцями.
А що може бути цією національ... такою національною ідеєю?
Не треба нас дурити. Будь-яка, будь-яка країна, вона стає батьківщиною для всіх своїх жителів тільки тоді, коли є єднання.